Доброго дня! Всім миру і здоров'я! Сьогодні будемо квасити яблучка від, по рецепту моєї бабусі. Швидко і смачно. Яблука квасяться в основному на зиму, але так як от весна і залишились яблука, шкода, щоб вони не пропали, я рішила поквасити і розказати вам трішечки про яблука, про властивості яблук. Яблука з давен-давен, століттями за століттями люди передавали з покоління в покоління рецепти. Це вітамінний додаток до столу. Дуже багато в яблуках міститься вітамінів. Вони не калорійні, їх можна споживати в будь-який час дня. Будемо приступати до квашення яблук. Насамперед, якщо у вас є дубова бочка, її треба ошпарити, помити перед цим. Якщо немає, можна яблучка квасити в чому ви маєте, чи в баночках, чи у відрі. Насамперед беремо на спід бочки, ложимо листя, смородини, вишні, стеляємо дно. Гарненько. Тоді будуть дуже пахнути яблучка. Виложуємо яблука з відер і знов перестелити листям. Будуть дуже ароматні. Квасяться в основному сорти білий налів, Семеренка дуже смачна, в цьому році пробувала, дуже смачні. Можна квасити любе яблуко без, без ушкоджень, і щоб вони були спілі і твердуваті на вигляд. Наложили яблучок, робимо розсіл. На десять літрів води потрібно три ложки столових солі. три. І шістсот грам меду. Мед – це теж дуже цілюща і поживна їжа, яку нам дають бджоли. За своє життя бджілка приносить одну чайну ложечку меду і помирає, яка живе шість-вісім неділь. Говорять, медицина походить від слова мед, того ми додамо не цукор, а додамо мед. Треба, потрібно шістсот грам.
Я вже зважила попередньо і треба гарно розмішати. Коли розмішалося, залити яблука. Но перед цим треба їх поставити гніт. Я, щоб їх не змивати, мене так навчила бабуся, беремо марлю, застеляємо яблучка і на марлю висипаємо жито. Щільненько. Розправили і накрили знов марлею. Коли жито проросте, візьметься такою шапкою, їх не потрібно змивати. Підняли, набрали яблучка і проложили назад. Кладемо гніт, бо яблучка спливуть. І гніт у мене камінь гранітний. І заливаємо яблучка. Помаленьку розсіл, щоб покрив яблука. Тоді потрібно занести в тепле місце на місяць і можна куштувати. Отакі яблука у мене вийшли, які я квасила на зиму. Ще не з'їли. Зараз весна, вже скоро другі будуть яблучка. А ці, он, подивіться, і на смак супер.